208 Жуковінін Загородній. Привокзальна площа, а також парк Франка.
Маршрути вказані, команди роздані, можна на патрулювання. Цього року велопатруль на вулиці міста виїжджає трохи із запізненням. Все через несприятливі погодні умови.
Присутність поліцейського – це є в першу чергу превентивна функція. Коли людина, скажімо так, потенційний правопорушник буде бачити поліцейського, я думаю, що він десь утримається від вчинення цього правопорушення. Наша задача в першу чергу все-таки не каральна, а профілактична і попереджувальна. Тому я вважаю, це буде тільки більш позитивно. Місто Хмельницький завжди вважалося одним із найбезпечніших міст в Україні. І я думаю, що завдяки в тому числі і велопатрулю ми будемо тільки покращувати цю ситуацію.
За час діяльності поліцейських на велосипедах злочинності в місті поменшало. Самі служителі закону розповідають переваги велосипеда над автомобілем.
Дуже багато видів локацій бачимо: парки, центр, території залізничного вокзалу, там, де, тобто, можна сказати так, де машина не проїде, там ми їздимо. Свіже повітря, здоров'я, підкачуєш ноги собі краще.
Не рахували, скільки в день наїжджаєте кілометрів?
Я думаю, що кілометрів 25-30 точно наїжджаємо.
Коли патрульні їхали на шикування, вже вдалося спіймати одного порушника.
Виявили адміністративне правопорушення за частиною першої статті 175 прим. 1, курив, можна так сказати, на дитячому майданчику тут, перед нами.
Цього року кількість велопатрулів збільшили. Міська рада оновила весь велопарк на нові моделі велосипедів.
Ми придбали 10 велосипедів. Виділена сума була 150 тисяч гривень, тобто вартість одного велосипеда 15 тисяч гривень. Купувала вже безпосередньо їх поліція. Ми субвенційно перерахували ці кошти ще, власне, в минулому році. Вони купували велосипеди на власний розсуд, ті, які найбільше їм відповідають для професійної роботи. Велосипеди хороші, якісні, марковані. Ну і, власне, я впевнений, що вони однозначно дадуть свій результат. Однозначно та сума, яка була витрачена з міського бюджету, вона буде повернута і примножена через адміністративні штрафи, постанови і протоколи, тому що це надходження винятково в міський бюджет. Ну і однозначно питання безпеки, громадської безпеки, профілактики правопорушень кримінальних, адміністративних, це взагалі не вимірюється коштами.
В планах патрульної поліції довести цифру велопатрулів до 10 екіпажів. Цього цілком вистачить для всього міста.